Добрий ранок, сьогодні перший день літа, 2 часа 30 хвилин, їду на бойню загружати цю машину і на Київ. Всього гарного всім дня. Так, ось ми і приїхали. Пішли відкривати все і починати фізкультуру. Треба загрузити оцю машину. Спочатку почну я зі столів, а потім оце все добро. Почну, треба швидко, бо ще вдома випічки загружати. Все, фізкультура закончена, машину загрузив. Ходімо, покажу як. Ось так залишив місце для випічки. Зараз будемо їхати додому і вдома ще догрузимо. Їду тепер додому. З точки А в точку Б. Так, ну що, фізкультура номер 2. Добрий ранок.
Друзі, що, ще раз доброго дня. Вже вийшло сонечко, перший день літа. Їду відкривати магазин і сьогодні буду я там продавати. Свята поїхала в Київ, а я їду в магазин. Першу партію випічки напекли. Зараз хочу в інтернеті подивитися, скільки коштує світло для підприємців. Бо з сьогоднішнього дня для населення 4,32. Так, друзі, що, приїхав, я вже відкрив магазин, поприбирав, позамітав, поли помив, пиріжки розклав, все настроїв. Працюємо тепер. Зараз десь хвилин 10 поїду ще раз. Алло?
Та тільки не забудь ящики взяти.
Добре, я вже погрузив.
Бо у мене вже тут заканчується.
Добре, добре.
Ага.
Виїхав в 40 хвилин, їду. Другу партію забрав, летимо до магазину. Так, буде, мабуть, третя і четверта партія. Так, не вложився я в 7 хвилин, вложився в 8 хвилин. Всі пиріжки вже на поличках. Ось так виглядає сьогоднішня вітрина, але буде ще. Завтра у нас вихідний, завтра буде неділя, сьогодні субота. Сосиска в тісті з соусом. Піци різні. Є з кукурузою, є з ковбасою, є з куркою, з ананасами, з оливками, є пиріжок зі свининою. Пиріжок з моцарелою, сиром домашнім і шпинатом. З тушеною капустою, яйце зелень, мак, хліб з висівками, хліб білий звичайний, хліб з шкварками і цибулею, хліб морквяний, хліб цеглинка звичайна. І ось такі тут в селі називають їх манзарі.
Так, що, друзі, вже без 10 12. На вулиці дуже жарко. Як бачите, людей немає. Ну, тут буде після 5, коли всі з Києва будуть їхати. Зараз позвоню по телефону і поїду за ще однією партією випічки. Беремо замок і поїхали за хлібом. Все, закрив магазин, їду додому за випічкою. Там і доця вже моя проснулася. А ну йди, будемо цьомать. Так, що це у нас з ягодками? Яблука, плюшки, хліб. Все, загрузились. Помчали. О, мене вже чекають. Так, все, пиріжки заніс, тепер розкладаємо. Яблуко, свіже яблуко з цедрою апельсина. О, гаряче ще. Це що у нас? Це з ізюмом. Косичка. Добрий.
А є мохіто чи тільки квас?
Ні, є мохіто?
Так, точно.
Давать? Довіз я тільки що у ці рулети мак і мак з горіхом. Отакі плюшки-ватрушки з повідлом і з ізюмом. На сьогодні це все, вся випічка. Там вдома вже все спекли, роблять уборку. Мені залишилось це все продати. Зараз у нас 13:12. Повні прилавки випічки. Так що чекаємо односельчан. Друзі, вже в нас 6 годин вечора. Сьогодні у нас, зараз покажу, як обстоять справи. А справи у нас обстоять ось так. 6 годин вечора, а випічки ще повно. Сьогодні найгірший день з відкриття. Так ще не було. Навіть по виручці в касі. Ну нічого, нічого страшного, все добре. Света зараз позвонить на один фонд і спитає, коли вони їдуть до захисників. Сьогодні або завтра. Якщо сьогодні, це буде добре, ми зможемо передати оце все. Так що чекаємо дзвінка від Свєти. Так, а я виклав годину назад відео. Ось що мені пише YouTube, що відбувається. Дякую за ваші лайки, коментарі.
Так ось приїхали волонтери і будемо віддавати зараз випічку. Так, привезли ми пиріжки до людей додому. І сьогодні їх погрузять і відвезуть на фронт. Все, пиріжки віддали, все віддали, все відвіз. Ну і добре. Надіюсь, ці пиріжки хлопцям дуже-дуже-дуже будуть в нагоді. Завершаємо сьогоднішній перший день літа. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це дуже-дуже допомагає для просування каналу. Все, а я поїхав вже додому. Завтра пекарня вихідна і буде час для сім'ї. Все, до зустрічі.
Adding a syllable, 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 syllable. That's the minimum, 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 minimum. Adding a syllable, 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 syllable. That's the minimum, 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 minimum.